Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до розкладу на картах Таро знак Зодіака Овен. Місяць липень 2025 рік. Розглядати будемо всі ті ж самі питання, що ми робимо зазвичай. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на те запитання, котре вас хвилює саме на цей період. Додаткова колода Мадам Ленорман. Ми також візьмемо по одній карті для того, щоб було більш зрозуміло, яка ситуація вас чекає. Загальний фон місяця. Дев'яточка жезлів. Ця карта показує, що можете мати якісь складнощі, в чому саме будемо розглядати подальші питання. І карти сови кажуть вам про те, що вам знадобиться допомога фахівців. Залежить від запитання, котре ви маєте на цей період. Або юристи, або лікарі, щось таке. Робота. Карта жриця, старший аркан, а також карта хмари. Ці карти кажуть про те, що на роботі можуть бути якісь або непорозуміння, або неочікувані моменти. Наприклад, ви збиралися в відпустку, хтось захворів і вас не відпускають на відпочинок. Фінанси. Фінанси можуть залежати від якихось ваших швидких дій, а також від якихось документів. Зверніть на це увагу, якщо від вас таке буде необхідне, або надати якісь документи, або щось, ви маєте це зробити. Особисті питання. П'ятерочка мечів, а також карта корабль. Зверніть увагу, можливо, вас Іноді сумні думки атакують, але не треба сваритися з близькими, тому що ось ця карта корабль показує масштабні якісь події, котрі можуть відбуватися в найближчому майбутньому, тобто в місяці липень. Ви будете сваритися, а ви узнаєте, наприклад, що у вас в родині буде поповнення, а нервові зриви нікому не потрібні. Ось ця карта корабль, вона дуже потужна, показує якісь позитивні події. Зверніть на це увагу, зберігайте рівновагу. Вийшов віршик. Застереження. Застереження – це принцеса Пентаклів, а також карта Гроб. Застереження полягає в тому, щоб ви правильно розподіляли фінанси, а також щось завершили. Або завершили, наприклад, одну роботу перед переходом на іншу і якось все чітко влаштували, щоб не було до вас претензій і у вас самих не було каменю на душі. Ось про це каже карта Гроб. А карта Принцеса Пентаклів каже про нешвидкі дії. Тобто ви маєте все добре зрозуміти, добре підготувати, а потім щось робити. Це застереження. Порада на липень для знаку Овен. Зверніть увагу, п'ятерочка пентаклів показує нестачу ресурсів. Це мається на увазі як фінанси, так і особисте здоров'я, можливо, настрій, можливо, самопочуття виснажене перед відпусткою, коли весь рік працювали. І з цим вам допоможе друг. Ось ця карта собаки, вона дуже позитивна, вона показує друга, котрий вам зможе або якось надати підтримку, або якось так свої обставини підлаштувати, щоб ви разом якось чи відпочивали, чи робили справи, щоб вам було легше. Одна карта на ваше запитання на місяць липень. Подивимось, що саме підготували для вас карти. Зверніть увагу, друзі, старший аркан планета Місяць показує невідомість, а карта дерева показує впевнений зростання, зріст та укріплення. Якщо розподіляти відповідь так або ні, то процентів 70 невідома, старший аркан планета Місяць, але процентів 30-40 обіцяють вам, що ваша задумана справа буде позитивна, позитивно мати розвиток.
Що саме ви загадали, ви знаєте, і вам буде легше зрозуміти цю відповідь. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад на місяць липень. Я би не сказала, що дуже легкий, але треба дивитися додаткові розклади на щотиждень, на що звертати увагу і які події можна, наприклад, або відмінити, або додати в свій графік життя. Я бажаю вам гарного липня. Завжди навколо нас є друзі, родичі і такі люди позитивні, що можуть нам покращити наші обставини, якщо вони нас не дуже, не дуже влаштовують. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.